Ну що, друзі, от і закінчився останній тур перед зимовою перервою чемпіонату України з футболу. І що ми маємо? Київське «Динамо» зіграло свій перенесений матч третього туру з «Металістом» 1925 і перемогло з рахунком 4-2. Сьогодні кияни перемогли київську ж «Оболонь» з рахунком 2-0. Знову Ванат робить результат, заробляє червону картку для суперника, а Шовковського нарешті ставлять без ВО, а просто головним тренером киян. Заслужено? Я вважаю, що так. А ви свою думку пишіть у коментарях. А Дніпро 1 продовжує втрачати очки, на цей раз з Поліссям, рахунок матчу 1-1. Але, друзі, навіщо вам хвилюватись? Дніпро 1 і так на межі свого існування, якщо ви не знали. Тому що Коломойському знову світить, самі знаєте що, і тепер його знову ж таки не буде цікавити футбол, і процеси вже почались. І я думаю, у наступному році ми це з вами побачимо, особливо після літа. Донецький «Шахтар» впевнено перемагає Верес 2-0, але знову не обійшлося без скандального рішення арбітра, точніше, арбітра ВАР, який навіть не сказав Монзуль, щоб вона подивилась відеоповтор. Він прийняв рішення, що була рука в карному майданчику, хоча я дивився, дивився, так і не побачив. Ну, хіба у футболіста Вереса ростуть руки з... Але це дуже бісить. Нашим арбітрам по барабану, які правила придумують УЄФА, ФІФА і так далі. Вони судять по-своєму, і навіть <laughs> автоматичні системи не здатні їм завадити. А Кривбас несподівано втрачає очки із Зорею. Кривбас був кращий, моментів було більше, а в кінці матчу все ж таки Зоря витискає цю нічию. Ну, таке. Полтавська Ворскла грає з Рухом 1-1. І що я хочу сказати про Ворсклу, це те, що головний тренер Скрипник збирається йти з команди вже дуже скоро. Причому знаєте куди? Ну, мабуть, вже знаєте, у Металіст 1925 бубух. Де логіка? Не бачу. Чорноморець перемагає Колос. Дуже важлива перемога для одеситів, але гра мені не сподобалась, тому що Чорноморець зараз знаходиться в такій кризовій ямі, і ось нарешті вони перемогли, забили м'яч, можливо, це їм якось допоможе. Подивимось, скоро буде перенесений матч із Шахтарем.
А Олександрія вщент розбиває Металіст 1925, у якого скоро, як я казав, буде новий тренер. Давайте подивимось на поточну турнірну таблицю. І перше, що кидається в очі, це те, що кияни Динамо Київ повертаються в гонку за чемпіонство. Хоча я в це не вірю. А чи вірите ви? І що, це весь футбол в цьому році? Ні. Ще грає, як я казав, Чорноморець з Шахтарем, Олександрія з Оболонню, ну і, звісно, Шахтар Порту. Чекаємо і дивимось, футбол ще не закінчується. Слава Богу.